Творче об'єднання На читай. Міа. Хтось там. Читає Надія Крапка. Хтось там, на далеких планетах, запалює свічку вночі, щоб ми не збивались з дороги до зір на землі і душі. Хтось ангелів нам посилає, крилатих і навіть без крил, щоби ми не впали в дорозі, як виб'ємось зовсім із сил. Буває, що той, кого любиш, насправді в житті твоїм кат, благати, молити, просити його про пощаду не варт. Загоються рани тілесні, застуда й вірус мине, а зрада людини близької тебе на хресті розіпне. Хтось щоку тебе поцілує і скривить гидливо вуста, подивиться в очі і стисне у тебе на шиї перста. Хтось буде сміятися в очі, намацати хоче твій біль, стискатиме, доки не лишить в душі замість світла гниль. Зробити з лиця твого хоче хтось маску із крові й кісток, а ти пам'ятаєш ще й досі, як й ти з ним хотів до зірок. Хтось там, на далеких планетах, погляне на тебе вночі і разом з тобою заплаче біля своєї свічі. Творче об'єднання На читай. Міа. Хтось там. Читала Надія Крапка.